Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, допоки ще YouTube, точніше Twitch, майже бездарі, і вам привіти не кидають, але вже всі, вони роздуплились, я не встиг. Окей, ще раз всім привіт, YouTube. Гарного вам відео, гарного вам дня. Сподіваюся, ваші toty проходять прекрасно. Ми раді вас вітати на черговому відео, і в нас найбільше шакали ком'юніті виконали вже пакетик 89x5 Winter Wildcards Hero, Ікона або Numero FUT Guarantee. Для тих з вас, хто такі, що, як це треба було взагалі отримати, як це можна, звідки пак? Треба підписатись на канал, увімкнути notification, і тоді ви будете бачити в моїх нових відео поради і лайфхаки, в тому числі з приводу того, як ви особисто профукали цей пакетик. А допоки ми поглянемо, як тут сипе. Я бачив в телеграмі багато цікавих скріншотів, я бачив їх в Твіттері так само. А отже, пане Альфарет, наш відомий шакал, і трейдер, і допомагає постійно, і карти кидає, ще і отак от швидесенько вибиває ці пакетики, буде стартувати цей невеличкий pack opening, і ми бажаємо тобі успіхів, друже. Напевно, ми і сьогодні це повідкриваємо, і завтра, щоб ті, хто не максимальні шакали, теж встигли все діло це наробити. І let's go, пане Альфарет, якась дівчинка лівий захисник, це буде Рольфо. Слухай, а вже непогано, і це гірший walkout, кращий буде там. 89 Рольфо і Маскерано. Оу, це що, всі карти будуть 89-го рейтингу? Оу, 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 оу. Якось погано. Бернардо Сілва і Ян Коуто. Слухайте, насправді це не так погано. Дивно, що Данк за Маскерано. Типу Коуту не fodder, Рольфо не fodder і Бернардо Сілва не fodder. Навіть Данк не fodder. Знаєте, це такий 89x5, те, заради чого ми зібрались. Дякую тим, хто цей контент приберіг, хлопці. Величезне. SPD з ікона. О, це буде Пуйоль, да? Це Пуйоль, і він виходить перший. Це, получається, найгірший? Ні, не найгірший. Це другий найкращий, да, за рейтингом? І компанії. О, це вже гарний пак. Ого! Ого! Добре, Ігор. Як з понімаючих спросять? <laughs> Оце В. Вау, компанії Пуйоль. Вітаю. А хто там за ними? І три бездаря. До речі, Ян Коуту не full бездар. Вітаю, вітаю, друже. Це класний пак. Це прям В, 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 В. Окей, найцікавіший пак. 89+, 5 гравців. Winter Wildcards, Winter Wildcards герой, ікона, Numero FUT. Дякую, що ти зберіг це для контенту. Ми бачимо анімацію Вінтера, ми бачимо ЦАП. Румунія, це буде ікона Георгій Хаджі. А він, по-моєму, 89-го рейтингу, да? Ікона Хаджі. Да, і хто тут ще? І Рольфо, але центральна півзахисниця. Це непогано вже, слухай. А хто за ними?
Пікфорд. Оу, Дюмфріс! Оу, слухай, це прям класний пак. 400К ціна цього Дюмфріса. Він дуже крутий. Його, звісно, приб'є трошки Карвахаль, можливо, але Рольфо, Хаджі, вау. Слухай, це гарний пак. 5 гравців, 89+. Ще раз дякую за контент. Особисто і кожному за такий шалений. Бажаємо тобі успіхів. ЦП Англія, ікона. ЦП Англія ікона. А, це буде Пол Сколс. А він, по-моєму, високого рейтингу. Ні? Ні, 89-го. І Маскерано. Оу, ні. Це поганий пак. Сколс більш-менш з трикутниками в поточній мета-грі, але come on. Чекаємо на більше завжди в таких пакетиках. Може, за спиною хтось. Гілмор, Пікфорд, Альда Саурі. Мені здається, це поки найгірший пак, який ми на стрімі побачили. Типу Сколс 100К, все інше фігня. Одразу 5 гравців з рейтингом 89. Накидайте FC поваг в чатик хлопцям, які це зберегли, принесли, щоб ви це на стрімі зараз дивились, а потім ще й під каву дивились. Ютуб, обов'язково лайк цьому відео втуліть, не забудьте, і на канал підписатись. Якийсь тут Аль-Хіляль, і це не Неймар, не радій, 89 рейтинг. А буде хоч один прям супер козир. Доброго здоров'я! Я кажу, буде хоч один супер козир. Сава, шо? Іди сюди! Отак піде всі поваги. Кажу, всі поваг накидайте в чатик. Терміново. Х'юстон, Х'юстон. Let's go. Не будьте бездарями. Ще й Хамес і Влахович. Оце пак. Воу! Дуже непогано. Вітаю. Вітаю з Савою. Аура стріма. Дякую величезне. Тепер наступний пакетик. В нас погана, на жаль, якість, але сподіваюсь, вона витягне 5х 89+. Воротар Іспанія. Це буде Даві... Ні, стоп, це не Давід Де Хеа. Давід Де Хеа 88-го, по-моєму, рейтингу. Це буде Реміро 90 і Альда Саурі. Ой, а тебе заскамили, в тебе лише один Вінтер, схоже, що. Можуть, можуть. Блін. Альда Саурі. А хто там за ним? Волкер? Це Волкер там? Це Кайл Волкер? Да? Його погано видно. Ніхрена собі, Кайл Волкер! Так, Numero FUT під ВВ, да! Але чого вийшов не Вокер як найвищий рейтинг, а вийшов Алекс Реміро? Це як? Ого, що? Ого! Кайл Уокер, два мульти! Let's go!
Вау! Після такого казирного Кайла Вокера. Winter Wild Cards. Я по модельках їх поки не впізнаю. CDM Іспанія, якийсь бездар. О, ні, вибачте мене, це Карлес Пуйоль. А де твоє волосся? Теж трошки не ідеальна якість шерплею. І Чаві Ернандес, ля, яке дуо з Барси, клас! Чаві і Пуйоль. Блін, ну ясно, що це не якийсь там Неймар, але Чаві — це класна карта. Та й Пуйоль непоганий, і те, що вони разом вийшли, дві легенди Барси, тієї шаленої Барси. Ще й Куадрадо тут. Слухайте, ну поки ці паки це big W. Я думав, тут суто буде 5 воротарів або 4 воротарі і один бездар. Дякую за контент величезне. Дякую, друже, дякую, Карді. До котрої плануєш відкривати шейри, а то я відчуття ще не встигну. Друже, Михайло, от тільки що сказав, навіть якщо не встигнеш, почекайте, будь ласка, в нас тут нагороди за Вікенд Лігу, тут може бути цікаво. Сугіта, Ляпорте і Мбуемо. Мбуемо, до речі, дуже гарно сьогодні грав проти Ліверпуля. Мені сподобався, гарний малий. Це ж він, да, був? Другий пік — це Ікатура. Пане Мітрович, І88+. Що? Яя Туре? Куди? Він з Барси, Єгор, алло! Алло! Квіксел, перевірка на мадридіста. Ага, ясно, отак от. Вітаю. Друзі, а пофігей цієї фієрії 89x5 в Єгора, в якого вже є Яя Туре. Іспанія, правий захисник, але це не Карвахаль. Це Педро Поро, до речі, гарна карта. Меу, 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 меу. Меу. І фігня. Меу. Але там може бути номер FUT. Меу. Ютуб я вам скинув. А, ні, Алекс Реміро, Влахович і Тімбер. О, слухай, тебе заскамили. Мяу. 89x5 тим часом. Боже, як Арсенал там не може забити. Це щось неймовірно. Це за Бундесліга. <laughs> Байер, це буде Тах? Тах, ніхрена собі. Вау! І другий. Ясно, я поняв, ясно, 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 ясно. Я дивлюсь Арсенал Астон Вілла. Ясно. Прекрасно, прекрасно. Соналду, ще й на форварді. Ще й на форварді. Ще й Соналду на форварді з фінесом. Доброго здоров'я. Ми бажаємо тобі успіхів. Давай. Дуже гарно сипе. Я не думав, що EA так цей пак накрутять. Це буде Вітіння, прикиньте. Вітіння. Це один з найкращих півзахисників центральних в грі, і пофігу, що він недорогий. Його прибили еволюції і всіляка інша шляпа. І Маскерано. Маскерано часто тут випадає. Його б в минулий пакетик фану Барселони.
Родрігес. Горецька! Нічого собі! Та як тут так сипе? Що це за пак такий? Я не впевнений, я подумаю. Да ладно, відкривай, музикант, раз живем, а раптом Тотті. Друзі, 89x5. Лівий півзахисник. Ні, це поганий старт. Цей Аль Насаурі, чи як його там? Це поганий. І Рольфа. Але центральна півзахисниця. Це краще. Віримо в Numero FUT. Numero FUT можуть бути. О, Рафа Ляо! Та куди? Думфріс і Бекер! Та що це за пак? Куди ти дзвониш, пак? Алло? Що? Вони цей пак зробили неймовірним. Ну, EA, нуль питань. Коли ви заслуговуєте, я перший скажу, що ви красавці. Я був впевнений, що це буде пак дерьма. Вау! Вау! Неймовірно, Рафа Ляо, ще й Рольфо, Алісон Бекер і Думфріс. Пане NKZ56, давай. В тебе на аватарці ікона, клуб, бейджик клубу, то може буде тут ікона, це зе Англія. Так, стоп, це зе Англія. Ой, це буде Гуєхі, да? А це дуже поганий старт. Ні, стоп, з Брайтона. А, це буде Данк. Данк і Вінтер. І Пол Сколс. Ось тобі і ікона. Англійська ікона. Але чи це тому задоволений? Я не впевнений. Влахович, Нас Гілмор. Це дуже поганий пак. На фоні того, що ми бачили, це дуже поганий пак. Ну, типу, Сколс і Данк це не full fodder, але все інше. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А я що, розіграш не створив? Боже, який я бездар. Я не створив розіграш. Боже. Я точніше створив і пішов з нього. Так, 89x5 від пана Ігор Мороз. Це буде Деклан Райс. А хто там за ним, якщо 91-й Деклан Райс виходить першим? Ой-ой-ой, там має бути щось козирне, вибачте, 90-й. Сава. Охреніти. Вау! Сава і Райс, мати Василева. Але насипало. Віддай хоча б одного з хлопцю, який був з PlayStation останнім. І Ян Коуту, і Гілмор, і Пол Сколс, але Сава та Райс, вау.
Два Кирило, дві людини. І тепер 89 x5. Давай, бажаю успіхів. Тут гарно сипе. Так, Вінтер. Перший. ЦАП. Нігерія. А, Арона Лукман. До речі, непогана карта, але не пам'ятаю, який в нього рейтинг. Він 5-5. Мені він сподобався, коли був на тесті. 89-й. І Карлітос Пуйоль. Я думав, це Сір Кенні Далгліш на секунду, але це було б надто красиво. Хто за ним? Алекс, Реміро, Ньяс і Альда Саурі. Тебе заскамили. Оце поганий пак. 89x5 це Numero FUT, якась дівчина, Ендлер, боже, який поганий старт. Це не два вінтери навіть, нічого собі. Це дуже погано. Почекай. І це що, кращий Numero FUT лише 90? Ні, ми бачили. Два Numero FUT. Без жодного вінтера? А як? Куадрадо робить цей пак трошки краще, але як це без жодного вінтера? Опа. 5х89. Знов Вітіння. Ні. Стоп, це П Португалія. Бернардо Сілва хіба не ЦАП? А хто там за ПЛ? Бернардо Сілва. Я думав, він ЦАП. А він ЦП. І Пол Сколс. Ой, ні, це поганий пак. Але, почекай, там можуть бути Numero FUT. Класно, що два Вінтера на обкладинці. Ян Коуту і Ніас. Ну, Коуту, типу, ніби плюс-мінус, але навряд воно тобі залетить. Так, і тепер наші Numero FUT. Лівий вінгер, Бразилія, та ну, ікона, що? Почекайте. Це Рівалдо, ікона Вінтер Wildcards? Охреніти можна це. І це єдиний пакетик, це той, який слабкому не допоможе, а сильному не потрібен. Таке можливо з такого паку? Вау! То ти вже отримав шалену перемогу просто. Правий вінгер, Англія, дівчина. Мід буде, да, по-моєму, 8. А, почекайте, мід, але вона хіба він не 88, ні, 89 і Пол Сколс. Блін, але там шанс є на те, що ти побачиш зараз за ними Numero FUT класного. Сьогодні таке вже було. Вінтери фігня. Педро Поро і Рюдігер. Слухай, а тут 5 вінтерів. Ну, Рюді це перемога, і Педро Поро це перемога. Гарний пак насправді. І ще й Рівалдо, вітаю. Все, тепер ми вже на зв'язку. Тепер 5 гравців. 89 і краще Франція, Ліга Макдональдс. Ні, це не Мбаппе, це Ляказет. Ви мене не розведете. Я вже пам'ятаю, що Мбаппе за Реал грає. Це буде Ляказет. І з ним Рольфо, блін. Так би хотілося Хансен побачити. А виходить наша принцеса з минулої FIFA. Пам'ятаєте її те СБЧ? Шалене просто. Яке апнуло за два матчі, да? О, Камавінга, доброго здоров'я. Доброго здоров'я! Едуардо Камавінга! Просто цепний пес. Хоч і з одним плейстайлом, але. Блін, як сипе з цих паків. Вітаю. Я хочу казирного якогось Вінтера або ікону. Португалія. АПЛ Португалія. Це буде Бернардо Сілва 89-го рейтингу. І хто другий? Теж Вінтер другий. Вітінья. Обидві грабельні карти. Вітінья full meta, але хто за ними? Оу, 5 Вінтерів. Педро Поро, але дублікат. Слухай, я б розчарувався дуже сильно такому пакетику. В тебе і Вітінья, і Педро Поро є, а Бернардо таке собі в цій FIFA. 89x5 в пане Михайло. А це хто такий? РБ. Це Педро Поро. Гарний початок. Він там щось знов полетів вчора. І хто другий? І Чаві Ернандес. Прикольно, слухай, гарні карти. І Чаві непоганий, і Педро Поро непоганий. Педро Поро взагалі beast. Хамес Гілмор. Ой, Дюмфріс, слухай. Але в тебе тепер позиція правого захисника закрита одразу двома картами. Хоч під і цю лігу серію А італійську, хоч під АПЛ. Непоганий пак насправді, лише один Гілмор з фодерних карток. Бажаємо тобі успіхів. Я весь на фокусі. Хтось високий, але не Вінік. Пор. Це буде Педро Поро. Ні, Ла Ліга. Іспанія, Ла Ліга. Хто там є з Іспанії з Ла Ліги? Реал Сосьєдад. У мене нуль уявлень. А, це Реміро, це був Numero FUT. А якого біса тоді анімація Вінтерів? Хансен? Ні! Я думав, це Хансен Вінтер, боже! Ендлер нас, да, та, <laughs> яка шляпа, Толя! Толя, Толя, Толечка, Толя, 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 Толя. Ну слухай, я беру Ван Дайка, я беру Вьорджа. Я беру Best Player in the Game, який сьогодні з Конате забетонували захист Ліверпуля. І він відкриває цей пакетик в сподіванні побачити когось козирного. ЦАП, Румунія, Георгій Хаджі, ікона. Це буде два вінтери. Як мінімум в нас буде шанс на Numero FUT. Хто тут з вінтерів? Пол Сколс. Дві легенди, слухай. Але легенди так собі, чесно кажучи, в контексті грабельності у FIFA, звісно. А ну, Вьорж переходить дивитись Numero FUT.
Куадрадо, Тімбер, Гілмор. Слухай, давай так скажу тобі. Тебе не full заскамили. Якщо б в тебе не було такої кількості козирних пакетиків, то було б менш прикро. Проїхали нас багато. Дякую за розуміння, друже. Дякую. Як в тебе справи? В нас спочатку розминка. Це за Іспанія. Numero FUT Ліга F. Фігня. Фігня якась. О, ні, стоп. Це Мапіліон, тоді я беру свої слова назад. Да. Ну, це мало кому в основу, але під, можливо, СБЧ на Сальму, як варіант. І в цілому вона щось та коштує. Дивно, в неї playstyle long ball на захист. Дуже дивний. Тепер 5. Це Рольфо, да, напевно. ЛЗ Рольфо, я вже вгадав. Тут по модельці зрозуміло, бо не так багато дівчат в команді з 89 плюс рейтингом. А в Хансен ми не віримо, але можливо вона з собою притягне подружку з Барси. Разом вони так хлоп. Ні, але це Джан Луїджі Буфон. Вперше за сьогодні його бачимо. Центральний півзахисник Джіджі Буфон. Влахович, нас і mid. Ну, а знов middle. Тепер 5 гравців. 89 плюс. Бажаємо успіхів. Це буде Вінтер, ЦП, Іспанія, ікона, ЦП. Це Чаві. Ні, стоп. Чаві ЦАП. Чи це Чаві ЦП? ЦП, ЦП, ЦП. Це Чаві Ернандес, 91. А хто тоді Вінтер? Як це працює? А чому вийшов high rate, а не Маскерано? Вони ж ніби мали це пофіксити. Вони обіцяли, що буде виходити рейтинг, типу, нижчий першим. Данк, Наси, Влахович. Ні, ну Чаві непогано, але я коли його побачив, я такий: о, зараз буде хтось козир взагалі. Тепер 5 гравців 89. Бажаємо успіхів. Перший в нас Winter Wild Card ЦП Португалія. Це буде Вітіння, і це дуже гарна карта, якщо ти не був бездарем і зібрав Нуно Мендеша. І Мендеш зараз мета, і це такий, як би ніби трикутник в центрі поля і лівий фланг захисту, який гіперлінк, і Пол Сколс другий. Але, можливо, Numero FUT. Давно не було козирних Numero FUT. Після Камавінги не було козирей в Numero FUT. Може зараз? Данк, Ендлер, Гілмор. І ні. Вітіння непогано, в тебе його тим паче немає, але в цілому. Ну, middle, черговий middle pack. 89x5. Winter Wild Cards. CDM, Франція, Ла Ліга. О, це буде Камавінга, можливо, Numero FUT. А може Кама?
Кажу, давно не бачили козирного номеру FUT після Камавінги, і ось він ще раз вийшов. Це не Winter Wildcard, але нащо він потрібен з таким Камою? Вітаю, один з найкращих опорників в грі на зараз. І ще й Горецька. Оце пак, оце я розумію, оце ми хочемо бачити. 1 мільйон монет еквівалент насипало. Центр поля вкомплектований. Іди збирай Кіміча ще гіперлінкам, а Камавінгу залінкуєш. Winter Wildcards, LM. Ні. Це не той, кого ми хочемо бачити, на жаль. Але хто буде з ним? Це буде точно Winter Wildcards, тобто ще один Winter Wildcards, а за ними, можливо, буде і Камавінга, і ще якісь бісти з номеру FUT. Чаві Ернандес, окей, вже we will take it, вже непогано. І Горецька. Не Камавінга, але слухай, back-to-back Горецька, я не вгадав. Але в тебе є вже Чаві Ернандес. Тоді тобі не так прикро побачити Горецьку. Невідомо, хто це. Це може бути хто завгодно. ЦАП. Це буде Лукман, я знов забув, як його звати. А ледь не сказав Арома, як Арома Кава. Лукман. І Карлес Пуйоль. Аделома, да? Я Аруна казав, і це було неправильно. Ендлер, Рурт і Нас. Слухай, фігня, дуже поганий пакетик. Пуйоль. А, Пуйоль tradable. Окей, якщо в тебе був tradable Пуйоль, то, можливо, ти вболівальник Барси. 87 плюс. ЦАП, Німеччина, Бундесліга. О, це буде Вірц чи що? Нічого собі, з такого пакетику і Вірц. Слухайте, мені треба теж це закінчити. Можливо, в нас буде дві таких нарізки. Сьогодні і хто не встиг на другий разом зі мною. З Вірцем вже вітаю, це вже перемога. Ще й Цапнік, більш дорога версія. Так, і ще одна спроба. Тепер 89 х5 ЦП, Англія. Це буде Пол Сколс. Ні-ні-ні, не треба нам переривати з'єднання, будь ласка. І другий. Чаві. Дві ікони. Хто за ними? Влахович, Педро Поро було б непогано, але він в тебе є. Але Чаві не дублікат. Ну, слухай, жити можна, Чаві не так погано. Давай, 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 давай. 5х79, пане сержант, ну, ніби тягне інтернет його. Winter Wildcard, СЗ, Німеччина, стоп, Ла Ліга. У, Рюдігер! І він першим виходить. Вітаю тебе! Це вже перемога, в незалежності від того, що буде там далі. А далі там Лукман. Перший раз такий нестандартний набір. Лукман трошки гірше, звісно, але Рюді це імба.
Тах! Слухай, ти собі закрив позицію захисниками. Тах і Рюді, Єнот і Брюсер. І обидва спейсом. Дякую величезно за контент. YouTube, дякую величезно за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо саме відкривали цей козирний пакетик, то обов'язково напишіть, хто впав вам. І приходьте на стрім, бо я думаю, що ми можемо зробити ще одну спробу для тих, хто ще не вибив цей пак. Побачимось, коли побачимось. Бережи себе. Все буде Україна. Па-па.